Таємниця зарплати депутатів. А зараз я вам розповім страшну таємницю депутатів. Приготуйтеся, бо це може похитнути основи світобудови, і вам буде здаватися, що світ зрушив з місця. Сядьте, якщо стоїте, а якщо сидите, то приляжте. Отож, депутати не отримують заробітної плати. Ще раз, якщо шок завадив почути. Депутати не отримують заробітної плати. І контрольний. Депутати не отримують заробітної плати. Тепер можна видихати і спокійно розберемося в темі. Отож, є різні депутати. Є народні депутати, це ті, що сидять в Києві у Верховній Раді. В Конституції сказано, що їх є чотириста п'ятдесят штук, і якраз вони зарплату й отримують. Але також є депутати місцевих рад. Це обласні ради, районні, міські, ради територіальних громад. І таких депутатів в Україні в сто разів більше. Так, на місцевих виборах дві тисячі двадцятого року було обрано сорок дві з половиною тисячі депутатів місцевих рад. І вони не отримують заробітної плати. Знову ж таки, за окремими винятками. Наприклад, у Луцькій міській раді сорок два депутати, і сорок один з них не отримує зарплати. Один, який залишився, був обраний секретарем ради, тобто займає керівну посаду. Така ж ситуація, наприклад, і у Волинській обласній раді. Її чисельність шістдесят чотири депутати. Зарплату з них отримують лише керівництво – голова і два його заступники. Чому взагалі виникла тема із депутатськими зарплатами? Нещодавно ми провели опитування в нашому телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Так ось, вісімдесят відсотків опитуваних вважають, що депутатам зарплату платять з бюджету, та ще й чималу, більше тридцяти тисяч гривень кожному. Отож, підіб'ємо підсумки. Депутати місцевих рад працюють на громадських засадах і не отримують заробітної плати. Вони працюють на звичайних роботах, як і ви. Хтось вчителем, хтось лікарем, хтось журналістом, хтось займається бізнесом, хтось пенсіонер, а хтось взагалі безробітний. Тобто щодня місцеві депутати працюють на своєму основному місці роботи, а депутатські повноваження здійснюють на громадських засадах у вільний від роботи час. Перед чи після роботою, у вихідні та святкові дні. Тому наступного разу, коли захочете каналізувати свій гнів на депутата, мовляв, той нічого не робить, подумайте, а скільки ви зробили саме для вирішення проблемного питання?